Добрий день, малята! Рада вас вітати! Послухайте, будь ласка, віршик. Котики вербові, котики малі, посідали знову тихо на гіллі. Нявка котенятко, сміхота сама, а чого в них, татку, хвостика нема? Дітки, а про що цей віршик? Так, про вербову гілочку, яку ще називають вербовим котиком. А як ви гадаєте, чому її так називають? Так, бо вона така ж м'ягенька і така ж пухнаста, як котик. Давайте ми сьогодні з вами зробимо таку гілочку. Для роботи нам потрібна вата, вушна паличка, пензлик, фарба жовтого кольору, клей та аркуш паперу. На ньому у мене вже наклеєні такі гілочки зі стрічкою. Попросіть своїх батьків, нехай вони вам трошечки допоможуть. Спочатку ми беремо вату, очіплюємо маленькі шматочки і робимо таких котиків. Ось так. Прикладаємо таких котиків на гілочку. Розміщуємо так, щоб вам подобалось. Ще беремо вату, відчіплюємо та скручуємо такого ж котика. І також прикладаємо на гілочку. Таким чином робимо багато котиків та прикрашаємо наші гілочки. Коли котиків вже багато, ми беремо клей, промазуємо наш аркуш, де буде наш котик, і наклеюємо ось так. Ще беремо, промазуємо клеєм та наклеюємо наступного котика ось так. Таким чином ми наклеїмо всі інші котиків. Тепер беремо вушну паличку, набираємо жовту фарбу і прикрашаємо наших котиків. Ось так. Не жалкуємо фарби, побільше прикрашаємо, щоб вони були жовтенькі. Ось які котики-воркотики у мене вийшли. А у вас які вийшли? Чекаємо ваші роботи. До побачення!